Спортивні змагання та ігри в Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі ні на мить не припиняються. 22 лютого там вкотре відбувся волейбольний матч, приурочений до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Щорічно в Україні 20 лютого відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня ми вшановуємо пам'ять про тих громадян, які змінили перебіг історії нашої держави. Більшість із них загинули під час подій Революції Гідності з листопада 2013 по лютий 2014 років. Інші загинули у березні-квітні 2014-го, захищаючи ідеали демократії, наші права та свободи і наш європейський шлях.
Серед учасників лише дівчата, адже цього разу між собою змагаються виключно чотири жіночі команди. Команда гуманітарно-педагогічного коледжу, ДЮСШ 2007 року народження, ДЮСШ 2009 року народження і команда ДЮСШ 2010 року народження. І попри доволі юний вік, всі вони майстерні волейболістки, що старанно готувалися до змагань.
У нас були насичені тренування. У нас було тренування по 2 години, 6 разів на тиждень ми тренувалися, готувалися.
Ми тренувалися, додатково тренувалися і, думаю, все у нас вийде.
Готувалися ми старанно, намагалися тренування не пропускати та тренувалися кожен день.
Та попри всі тренування, учасниці волейбольного матчу свої шанси на перемогу оцінювали скромно, а про суперниць говорили з повагою.
Суперники ми поважаємо, оцінюємо досить гідно. Ну і на перемогу ми будемо, як сказати, будемо старатися та йти до цілі.
Це досить гідні суперники, буде дуже цікаво з ними пограти.
Вони дуже добре грають, сильні команди.
Дівчат цікавила не лише перемога, адже спорт для них невід'ємна частина життя. Участь у змаганнях – це можливість покращити свої навички та отримати позитивні емоції.
Тільки позитивні. Ну, коли я граю, я відчуваю вільно якоїсь, да? Забуваю про всі свої проблеми і грати в волейбол, це дуже круто.
Мені дуже подобається грати, я отримую від цього насолоду.
Я завжди отримую тільки позитивні емоції та, як сказати, насолоджуюся грою.
Волейболістки наголошують, ігри необхідно проводити постійно, тому що навіть попри війну життя повинне продовжуватися.
Треба, щоб не тільки <clears throat> там люди воювали, але й тут, щоб життя продовжувалося, якось намагатися підтримати нашу, як сказати, Україну та процвітання ігор і так далі.
Навіть якщо зараз війна, потрібно якось себе підтримувати, підтримувати свій емоційний стан, розвиватися.
За результатами змагань призові місця розподілили наступним чином. Команда ДЮСШ-1 виборола перше місце. Друге місце дісталося команді гуманітарно-педагогічного коледжу, а третє посіла команда ДЮСШ-2. Переможців та призерів змагань було нагороджено грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. А також з кожної команди було обрано кращих волейболісток. Їх нагородили ще й пам'ятними призами.